Доброго дня, шановні колеги. Мене звати Людмила Цветко. Я представляю групу компанії Телеоптик. Моя доповідь називається «Рентгенодіагностика за принципом Покіксрей. рей Ми е, зараз зробимо невеликий екскурс в історію, е, щоб розуміти на чому орієнтовується цей принцип. У 2018 році журнал BBC History визнав Марію складовську кюрі найпливовішою жінкою світу. Вона отримала це за такі заслуги, що наукова, наукова діяльність її цієї дослідниці відкрила нові шляхи вченим, які вивчали радіоактивність елементів. Марія Кюрі під час Першої світової війни допомагала обладнувати пересувні амбулаторії рентгенівськими апаратами і навіть сама сідала за кермо та їхала на лінію фронту. Загалом було збудовано 200 таких пересувних рентгенівських кабінетів, і як ми бачимо зараз з ретроспективного аналізу цих подій, використання пересувних рентгенівських апаратів на полі бою принесло неоціненний вклад в зупинку просування загарбницьких військ та перемогу над ними зараз історично проаналізувавши цю ситуацію і перенесли її на сьогодення. Ми теж бачимо, що рентген-діагностика йде до пацієнта. Актуальним трендом сучасної радіології, яка використовує цифрові технології візуалізації та телерадіологію, є наближення діагностики саме до пацієнта і проведення необхідних рентгенологічних та ультразвукових досліджень в місці звернення пацієнта за медичною допомогою. Зокрема, в ультразвуковій діагностиці це всесвітньо усталений принцип Point of care ultrasound, коли ультрасаунд. Можемо перевести навіть додому ультразвуковий пристрій і зробити там пацієнту необхідне дослідження. Використовуємо для першої медичної допомоги принцип, що у просторі рухається радіологічна інформація, а не сам пацієнт. У 2021 році пріоритет скринінгу туберкульозу було повернуто рентгенографію органів грудної клітки саме завдяки появі портативних цифрових рентгенівських апаратів телерадіології та штучного інтелекту. Це дозволило рухати обладнання до пацієнта, а не навпаки. За часів плівкових рентгенівських апаратів рентгенодіагностика за принципу Покіксрей використовується у палатах лікарень, у медичних закладах підприємств та учбових закладах. Перехід до цифрової технології рентгенівської візуалізації та телерадіології дозволив проводити рентгенологічні дослідження також в закладах первинної медицини, мобільних військових госпіталях та навіть вдома у пацієнта. Портативними цифровими рентгенодіагностичними апаратами в теперішній час оснащуються навіть мобільні медичні бригади, які надають допомогу населенню у віддалених районах, а також пораненим військовим на стабілізаційних пунктах. Як ми бачимо на цій схемі, мобільні рентгенівські апарати дають змогу проводити рентгеннодіагностику. У цих, що ви бачите, на колі закладах, таких як палатах медичного закладу, в університетських клініках, на заводах, і це наближує діагностику саме до місць перебування пацієнта. Якісна медична допомога, яка наближена саме до пацієнта, є Основним шляхом розвитку сучасної системи охорони здоров'я, надання якої неможливе без променевої діагностики. Як і сто років тому, найбільш ефективна вона в місцях саме звернення пацієнта, це насамперед пункти медичної допомоги первинні. Навесні цього року. Було проведено аналіз місячного навантаження на рентгенівський комплекс Кардеса Альфа та рентгенівський апарат, який оснащений цифровим приймачем іона у понад 30 медичних закладах. Найбільше середньомісячне навантаження на рентгенівський апарат було зафіксовано у центрі первинної медико-санітарної допомоги, який має назву центральний, і знаходиться у Рівному. Там щомісячно обстежується понад 70 пацієнтів, в той час, як в інших відвідуваних закладах цього регіону, цей показник знаходився у межах 100-200 пацієнтів. Це обумовлено тим, що даний центр первинної медико-санітарної допомоги обслуговує 100 тисяч населення і поруч з рентгенівським кабінетом працює понад 70 сімейних лікарів та клініцистів, які направляють на цей апарат. І у цьому пункті у 2022 році на комплексі було виконано більше досліджень, ніж у 14 інших. Ми бачимо на цих фото, як саме на мобільному пересувному апараті виконуються дослідження на комплексі в позиції, стоячи, сидячи та лежачі. Але на сьогодні найбільш ефективна рентгенодіагностика використовується у військових первинних медичних закладах для так званого сортування пацієнтів, які е, поранених військових, де місячне навантаження на рентгенівський апарат значно перевищує наведений показник навіть для центрів медико-санітарної допомоги, оскільки це дозволяє за лічені хвилини визначити, що робити саме з пораненими пацієнтами. На встановлених у цьому 2023 році у польових шпиталях легких цифрових рентгенодіагностичних комплексах за місяць в середньому обстежується понад 10 тисяч пацієнтів і виконується понад 2 тисячі знімків. Очевидно, що забезпечення всіх медичних закладів первинної ланки рентгенівським обладнанням потребує багато часу та фінансів, тому на перехідному етапі для проведення рентгенологічних досліджень в центрах медико-санітарної допомоги в первинних центрах можна буде залучати і спеціалізовані мобільні бригади. Так, наприклад, у нас була співпраця з мобільними медичними бригадами Товариства Червоного Хреста України. Які були оснащені портативними цифровими рентгенівськими апаратами? Пілотні проекти було реалізовано у декількох областях у цьому році. На фото ви бачите проведення рентгенологічних досліджень саме мобільною бригадою. Цей апарат поміщається у якраз машину цієї мобільної бригади Червоного Христа». Також виконання рентгенологічних та ультразвукових досліджень мобільної бригади було проведено нами у місті Бородянка, це місто Київської області, яке одне із найбільш потерпало від обстрілів минулого року. Нами було проведено більше 15 рентгенографій рудної клітки та більше, біля 20 обстежень УЗД. Було виявлено 10% патології на рентгенівському апараті на УЗД апараті всього 10% хворих було можна вважати умовно здоровими. Сучасне портативне рентгенодіагностичне обладнання та телерадіологія дозволяють проводити рентгенологічні дослідження не тільки в закладах первинної медико-санітарної допомоги, але й вдома пацієнта. Проведення вдома має кілька переваг. Для знімку потрібні мінімальні умови, немає необхідності перекладати, переносити важкохворих пацієнтів і їхні больові відчуття зведені до мінімуму. Вже за кілька хвилин можемо надіслати цифровий знімок рентгенологу чи клініцисту для того, щоб було призначене лікування. Цифровий знімок можна записати на будь-який носій, навіть переслати його по телефону чи на флеш-карту. Можлива повна автономність обладнання у разі відключення світла, тому що мобільні рентгенологічні апарати, їх можна під'єднувати до невеликих генераторів. Головне, звичайно, це економія часу на транспортування хворого. Ми відслідкували час, який проводить пацієнт, наприклад, із переломом шийки бедра у травмпункті. Це виявилося при в ну, гарному такому розкладі 2,5 години, коли пацієнт від реєстратури потрапляє на первинний огляд, там він вводить в черзі десь хвилин 40. Потім, коли на первинному огляді йому, звичайно, призначається рентгенологічне обстеження, і потім, коли він вже отримує якусь допомогу чи по своєму діагнозу, це десь 2,5 години. При тому, що відділення невідкладної допомоги має ну, зазвичай тільки один рентгенівський кабінет. Звичайно, таких витрат часу у хворого вдома немає, коли до нього приїжджає бригада. У нас був один такий випадок. Зараз ви бачите його на слайді, коли у хворого пацієнта у нього були підозри на таку ускладнену пневмонію, його родичі усі виїхали в Канаду, це були. Ситуація, коли Київ теж потерпав від обстрілів, і пацієнт залишився вдома сам, якби його нікому було перевести. До нас звернулися для того, щоб ми виїхали до нього додому і провели рентгенографію грудної клітки. Так ми бачимо, як розкладається цей апарат. Далі йому теж був запит на проведення рентгенографії кінцівок. Отримані е, діагностичні знімки ми переслали рентгенологу, який їх описав за лічені хвилини. Які ми можемо висновки зробити з цих прикладів, що в теперішній час в Україні впроваджується пацієнт-орієнтована модель надання медичної допомоги, за якою діагностичне обладнання йде до пацієнта, а не навпаки. Вона особливо актуальна у зв'язку з війною та зниженням переміщення населення між областями та в разі важкодоступності доїзду до діагностичних центрів. Сучасні цифрові рентгенівські технології в поєднанні з телерадіологією дають можливість надавати пацієнту діагностичну допомогу за принципом Покіксерей у місті перебування пацієнта, а не навпаки. А також надання йому діагнозу вчасно. Перехід до рентгенодіагностики за цим принципом повністю відповідає заявленій стратегії впровадження в вітчизняну систему охорони здоров'я телемедицини та пацієнт пацієнторієнтованої моделі надання медичної допомоги. І закінчую свій слайд я своєю, своїм улюбленим мемом з інстаграму. Він закликає. Нас всіх турбуватися не тільки про здоров'я пацієнта, а й про своє власне здоров'я вчасно. Дякую за увагу. Добрання до нашого видача. Де вона це надзвичайно потрібна і актуальна. Тобто, перлом є перелом шийки стегнової підстигнової нема того перелому.